Найнеобхідніше, що має бути в клітці у папуги. По-перше, це поїлка, в якій треба щоденно міняти воду. По-друге, жердини, ось такі палочки. Якщо дозволяє розмір клітки, то можна більше поставити жердин. Таким чином ми створюємо для пташки умови, наближені до природних, там, де багато гілочок на дереві. Також має бути велике різноманіття корму. Ось дивіться, в мене чотири види корму. Корма треба підбирати такі, щоб в них не було піску. Треба уважно дивитися на склад корму, тому що пісок, який попадає в шлунок до папуги, може створювати язвочки в кишково-шлунковому тракті. Да, Дашочок? Да, моя золотенька пташечка. Ще в клітці має бути сепія, ось така. Це панцир ракообразних. Це дуже-дуже корисна і необхідна річ для хвилястих папуг. Також в клітці я встановила ось такий шматочок деревини. Це теж необхідна річ, без якої неможливо обійтися. Об неї папужка сточує клювик. Якщо у птаха не буде можливості сточувати клюв, то клюв буде переростати і впиватися в шию. Надмірно великий клювик треба буде обрізати уже у ветеринара. Тому найкраще все-таки, щоб була ось така деревина, об яку папужка зможе самостійно сточувати клювик. І також дуже важливо, щоб у клітці була ванночка, в якій папуга буде купатися. Ось у нас така ванночка. Воду в цій ванночці кожен день тримати не потрібно, тому що вона швидко псується. Я наливаю воду сюди два рази на тиждень, щоб папужка мала можливість покупатися. Ось так у нас виглядає зсередини ванночка. Її ось можна легко зняти, замінити водичку і поставити знов назад ванночку. Отак, сюди наша Даша запригує, коли вона хоче, і купається. На дно клітки найкраще класти папір. Ось такий у мене використаний папір. Заміняти папір бажано щоденно, тому що він дуже швидко забруднюється, щоб у папужки не було контакту з її випорожненнями. Якщо підлога буде дуже брудна, то це може спричинити різні захворювання у птаха. Ось тут додатково я закріпила отакий папір всередину, щоб папужка мала можливість тренувати дзьоба, рвати бумагу. А зверху додатково я ще встановила ось такі шматочки картону, щоб папужка мала можливість додатково сточувати клювика.
Також за бажанням можуть бути всякі різні іграшки, ось такі полички з канатиками, по яких папужка може лазити, гратися. Також за бажанням можна встановити ось такі гнучкі жердини, щоб папуга міг сідати на них. Ось тут у мене при вході в клітку така жердина встановлена, і наверху на клітці теж ось вона така. Вона ось тут дуже легко прикручується до клітки, тобто її можна в будь-який момент зняти, почистити і поставити назад. Ось тут у нас ще встановлений такий ігровий майданчик для папуги. На ньому вона проводить час разом з Amadin. Ось у нас такий маленький Amadinчик, хлопчик. Малиш, малишик, покажись, не бійся, хлопчик. Дашочек, іди сюди. Іди, маленька, іди сюди, не бійся. Ну не кусайся, ну нащо ти кусаєшся? Іди, іди, моя золотенька, іди. Ну куди втекла? Куда втекла? Куда наша Даша втекла? Іди сюди. Іди, іди, моя золота пташечка, іди. Іди в клеточку, іди, давай. Ну. Дашенька. Даша.